З відпочинку в Міжнародному дитячому центрі «Артек» повернулося семеро криворізьких дітей із сімей захисників України. Три тижні, сповнені яскравих подій, нових знайомств і відкриттів, подарували їм незабутні враження. Діти діляться враженнями від поїздки та розповідають, що отримали справжній заряд позитивних емоцій.
Були в замку е, в Карпатах, е, в санаторії. Ну, ходили, природа, гарно. Заходи були різні, анімашки. Це коли вважаті танцюють. От. Я теж танцювала, це мені сподобалось.
Так дуже сподобалось. Ходила на екскурсії і на каяках даже плавала, мені дуже сподобалось. Ми ходили багато, типу, виступів було, дивились мультики.
Я була в Закарпатті, мені там сподобалося. Там вокруг самого лагеря ліс, гарно там. Ми їхали в екскурсію, на екскурсію, було бачно гори, було дуже гарно. І мені взагалі там дуже сподобалося.
Організація відпочинку дітей – один із важливих пріоритетів міської влади. У поточному році понад сто тридцять дітей загиблих воїнів, полонених, зниклих безвісті та учасників бойових дій побували на оздоровленні в Артеку та у таборі «Соколята» на Львівщині.
Сьогодні ми зустріли дітей, які відпочили з такими радісними емоціями, щасливі. Ну, звісно, дуже сумували за своїми рідними, тому що двадцять один день хтось вперше поїхав, але всім сподобався відпочинок, всі дуже насичено відпочили. І ми дуже раді, що можемо дітей, саме наших героїв, відправляти ось на такі відпочинки. В цілому такі відпочинки завдяки державі, завдяки обласному бюджету і, звісно, в першу чергу в місті завдяки міському бюджету і завдяки депутатському корпусу Юрію Григоровичу і, звісно, Рада оборони міста Олександр Юрійович. Ми влаштовуємо такі відпочинки для дітей в нашому комунальному таборі «Сонячний». В цьому році відпочили тисяча дев'ять діток, саме криворіжці, в, ну, під час літніх канікул. І, звісно, залучаємо кошти наших донорів, які пропонують різні. От у нас і в Польщі дітки відпочивали. Ми розуміємо, що це дуже важкі такі категорії, якими треба опікуватися обов'язково, тому що ми пам'ятаємо подвиг наших героїв, і це найменше, що ми можемо дати таким родинам.
Валерій Кожухар, Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.